24 квітня в Слов'янську відбувся черговий суботник. В масовому прибиранні взяли участь всі підприємства управління житлово-комунального господарства, а також представники релігійної общини Свідки і Єгови. Цього разу основну увагу приділили так званим нічинним територіям, скверам, лісосмугам та зеленим зонам. Працюють везде, починаючи від в'їзду в, в Слов'янськ і по всьому місті. Ну, в общем, третій суботник ми проводимо. И думаю, что до праздника наш будет город чистый, опрятный и красивый. Какие ру работы проводятся? Ну вот именно грибут, метут, красят, белять. В основном да в основном убираем мусор, белим бордюры. І зелену зону основного увага на зелену зону убираємо все остального вигрібаємо граблями. Найбільш масштабним за кількістю задіяних людей і техніки, а також за обсягом території та сміття. На ній виявилося прибирання лісопосадки в районі другого інтернату. На прохання міського керівництва відчистити дану територію від сміття. Відгукнулися члени релігійної організації Свідки і його разом з дітьми люди вийшли на суботник, не полянившись привести з собою власний інвентар та дрібну Причому допомагало місту позбавитися від бруду, віруючи за власним бажанням. Сьогодні здесь принимают участие в уборке этой лесопосадки ну, больше 250 человек. Это все свидетели Иговы из города Славянська, из Барвенкова, из з из Николаевки, которые с семьями с желанием вышли, чтобы. Здесь немножко замусоренная такая вот местность превратилась в чистую, красивую посадку, где можно было бы с детьми вместе гулять, отдыхать. Но это результат того, что мы, изучая Библию, понимаем, что земля создана для того, чтобы быть чистой. Но когда появляется грязь, ее нужно убирать, и это задача каждого, кто живет на ней. Ну, у нас было объявление в собрании, что кто хочет, может сюда прийти и поубирать. У меня, допустим, ребенок с мужем, муж остался с ребенком, ну, мне захотелось прийти поубирать, я взяла грабли и с утра сюда. И многие тоже пришли. Если свидетели Иговы, которые начинают, ну, которые изучают Библию, они понимают, что э, не сорить, это значит не выбросите фантик, не, ну, как бы даже такой мельчайший мусор, то мы, конечно, с сожалением смотрим на тех людей, которые выносят сюда пакеты с мусором. Понятно, что это никому не нравится. да, И сами люди просто они со временем осознают, что мусор их будет подпирать. И они осознают, что делают большую ошибку, что выбрасывают вот так. В любом случае, этот мусор он, он остается на планете и он никуда не девается. И это коснется в свое время всех людей. За словами начальника відділу з благоустрою Сергія Хаустова, помітивши пожвавлення в зазвичай безлюдній посадці, чимало мешканців району виявили бажання допомогти в прибиранні. Тобто, здесь свидетели Єгови, і люди, проходя мимо, підключаються, прямо приходять домой і кажуть, От а що здесь роблять, тут мене. Я говорю, здесь субботник, о, я теж пойду тяпку, возьму. Як это. Бы это было у кожного чоловіка. І у нас був город був чистий, завжди опрятний. На всіх ділянках, де проводилися роботи з благоустрою, була задіяна максимальна кількість спецтехніки. В результаті роботи на міський полігон побутових відходів було вивезено 45 кубометрів сміття. В планах у ЖКГ прибрати території, які не закріплені за жодним підприємством, а також відремонтувати пам'ятники до ювілейної дати великої перемоги.